Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні тринадцяте січня двадцять п'ятого року. І сьогодні у нас перегляд заміни шестерні, це редуктор е, комбайна, певно, M P M M R K дванадцять. Е, в чим є проблема? Є шестерня, оця ось шестерня основна, є редуктор, ну, який там збиває там тісто, там будь-що, здорова чаша така, всі, хто цим займається, чи має, той розбереться. О, є шестерня. Шестерня всередині, яка має такий специфічний вал, і яку зняти доволі таки складно. Є відео, і ми робили відео, але ж е, самостійно це не знімали і, чесно кажучи, не зняли, не знали, як зняти, тому що все так дуже було, так, скажімо так, складнувато. Тому люд, людина самостійно знімала, ми робили там заміну її повноцінну шестерні, ставили, і людина вже сама, сама збирала все докупи. Ну, зараз ми вже розібралися, що як робиться, як замінити шестерню на валу. Ми, в принципі, здається, показували, розказували. Тобто у нас воно є, ця шестерня, вона вже є відпрацьована на сайті, складнощів не буде. І підказати, як її самостійно замінити, це вже так само не буде складнощів, якщо ви будете бачити оце відео. Проблема тут в чим? Є редуктор закритий такий повністю всередині. І цю шестерню якось треба зняти. Знімається вона трохи складнувато, але якщо знати як, будь ласка, це просто. Що треба для цього зробити? Треба оцей от вал, оцей вал затиснути, затиснути десь ліщата, ну, крім чим ліщата, ви нічого це не зробите, доволі затиснути треба моцно оцю от частинку, завернути якоюсь гонучою, якимось там, ну, не знаю, папірцем, певно, не вийде, гонучою так плотно завернути, щоб його не пошкодити, цей вал. І проти часової стрілки будемо викручувати. Тобто тут йде ліва різьба. Крутити треба проти. І тоді, коли ви будете крутити, ви зможете оцю частинку скрутити, відповідно шестерня відпуститься. Ось тут є різьба, вона йде ліво. Далі вам треба буде розбити цю шестерню, для того, щоб замінити, вже нашу поставити, тому що там є вал, я кажу, трохи такий специфічний. Там іде два таких е, сухаря, таких, е, дві вставочки, хто там як скаже. І тільки після того, як ви розбили її, можна буде насадити іншу. Є там різні маніпуляції, але то вже буде окремо, якщо вам треба буде замовити це все.
Зняти я вам підказав як. Далі ми бачимо, що все розбирається ось таким чином. Ось кришка. Ось всередині виходить у нас така планетарочка йде, шестерня одна, яка бігає по колу, і, в принципі, все. Що тут є? Є всередині дві прокладочки, які ставляться, одна зверху, друга знизу. Потім є у нас ця шестерня, на яку ставиться така металева обойма сюди, от вона тут така резинка є, щоб туди нічого не потрапляло. Ставиться отака обойма, після того ця обойма фіксується ось таким шплінтом, скажімо так. І ставиться отака от пружинка. Після пружинки стає отакий от палець туди запихається. Ну і все одно плюс-мінус десь так. Або, здається, мені оця от шайба, певно, ставиться. Що воно отут має грати. Да, здається, шайба ставиться і після цього ставиться то. Ну, а всередині у нас тут, що у нас тут? Стоїть, не, з цього боку, стоїть у нас тут ще такий от, отак от стоїть оця от штука, цей хробачок такий от. Бачите, да? Коли воно все збирається, то він рухає оцю шестерню. І далі вже передається навантаження далі. Ось така ситуація. Зараз цей редуктор вичищений, бачите, що він чистенький абсолютно, ми самостійно його вичищали. Є проблема в тім, що якщо ви не вичистите цей редуктор, він обов'язково дасть про це знати, тому що якщо, от, як ці шестерні, ви бачите, декілька зубців немає, то ці зубці вони десь мають обов'язково бути. А скоріш за все, вони залишились тут. І якщо ви не вичистите старе мастило і поставите нову шестерню, ну, будете робити це знову дуже швидко. Тому радимо завжди вичищати ідеально цю шестерню, тут всі зубчики, все передивитися якісно. Нове мастило чистеньке, це може бути Літол двадцять чотири, це може бути якісь специфічні такі мастила. У нас теж вони є високотемпературні, які підходять для таких редукторів для роботи з пластиками. Будь ласка, звертайтеся. Ось так. Все докупи збирати вже буде нескладно, якщо ви самостійно це розбирали. Цього, певно, вже показувати не буду. Покажу так, як ми замінили шестерню. Коли вже буде заміна, я вам доповнюючи покажу ще, як це відбулося і як це виглядає. Ну і ось, як ми обіцяли, рішення вже шестерня наша, яку ми переставили сюди. Старенька, бачите, ось в якому стані вже. Ми її розламали. Тобто іноді для цього використовуємо свердло, просто робимо дюрки і ламаємо. Ну, хто, хто як це захоче робити, єдине ще, щоб не пошкодити сам вал, це важливо. Це то, що інше, хто там як це буде робити, то вже не має значення. І далі, що нам треба? Нам треба поставити шестерню на своє місце. У нас є оцей хробачок. Ось я просто хочу вже показати, як стає шестерня. Ну, не забуваємо, що тут мають бути оці от прокладочки такі текстолітові.
<clears throat> І просто хочу показати, що, бачите, хробачок рухається, тобто фіксується все, як має бути. Далі рух вже пішов. Тим всім питання немає. Далі вже у нас йде наступний, наступна шайба йде сюди. І після того ми вже можемо набити мастила нормально оце в цю внутрішню частину. І після цього можемо вже збирати все і закручувати нашу шестерню. Е, по часовій стрілці виходить. Закручуємо. Пук-пук. Проти, проти часової стрілки ми її закручуємо, виходить, тому що в нас ліва різьба. І все до кучі збираємо. Зараз ми ще збирати не буду, тому що в нас е, ще, ну, певно, віддамо в такому стані, щоб власник побачив, що як все працює, і після того вже поставив шестерню, набив сюди мастило і повноцінно все зібрав. Ну, ось так. Все як обіцяли, все зробили. Тому якщо в кого є потреба в такій шестерні, єдине, що можу сказати, <clears throat> що заміна трохи така собі складна. Якщо ви, як то кажуть, там, ну, нормально все у вас з руками, і ви це в змозі були б зробити, то, безумовно, можете самостійно за це братися. Якщо будете робити замовлення, менеджери вам підкажуть, що і як. Якщо ні, ну, в цьому випадку, бачите, людина надіслала нам, ми все відкрутили, все закрутили, тепер все поставимо на місце, ну і далі все, я думаю, буде працювати непогано. Тому ось так, вона вже в нас є. Як воно що робиться, ми вже вам розповіли. Якщо щось треба, що в нас ще немає, будь ласка, надсилайте до нас. Якщо контент цікавий, в якому ми розповідаємо про все, що в нас з'являється, які новинки, що і як зробити, ми намагаємося так само донести. Так само підписуйтесь на канал, якщо відео було таке вам корисне. Вподобайку, на тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава З С У.